Всім привіт! Як завжди, у нас сьогодні риболовля на хижака. Приїхали на Десну. Буде джиг. Кого будемо ловити? Зараз побачимо. Нове місце. Не знаємо, як тут ловити, де ловити. Будемо пробувати. Віталій, диви, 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 глянь. Тут були дикі свині.
Да.
Бачите?
У нас такі свині.
Так може потрібно вже.
Я даже знаю, що за свиня була, но промовчу.
<laughs> Є, Віталій, дикі кабани, а є дикі свині. Це другий вид тварин. Хто його знає, чи ми сьогодні рибку піймаємо. У нас є кілька варіантів по риболовлі. Перший варіант — це джиг. Важкий джиг, як кажуть. X1 з тестом 1036 буде в цьому брати участь. Ай, по пальцях собі влупив. <laughs> Катушка 4000 Ultegra. Шнуряка 1.0. Не товстий. Більшого не потрібно. Інший варіант — це лайт на окуня. Десь, може, під берегом, під кущами спробуємо половити окуня в Десні. Ну, в жовтні це таке діло на удачу. Причому з таким рівнем води. Ну, але ми спробуємо. Приїхали ми в обід. Аж в 1 годину дня. Чому так пізно? Тому що зранку, як завжди, у нас справи. Потім, поки сюди добиралися, більше години. Дорога важка. Причому їхали ми на автомобілі. На моєму. Що, ти донку мотаєш?
Та розмоталася ця.
Флюрина? <laughs> Який флюр ставить будеш товщину? 455, а я 0,6 буду на здоровенну щуку.
0,45.
Я взяв 0,6 флюр. От, його й буду використовувати сьогодні для повідків.
Ну, що?
Так, тут десь у мене застібки були. Непогані, я вам скажу. Новинка в моїй коробці. Були, а де ж вони ділися? Застібки. Застібки. Де ти є?
Да. Якщо застібки.
Застібки не знаходжу. <laughs>
Я тут бачив, що тобі застежку дати?
Знайшов я вже застіжки, Віталій, не потрібно. Декоївські взяв. Форма у них цікава. Нормально. 13 штук упаковці на дві риболовлі мені вистачить. Ну, тут, я думаю, багато не буде зацепів. Тому що ти сам розумієш, Віталій, що тут.
Бо тут люди ловлять, які не запитують.
Клінч. Вузол клінч. Що таке вузол клінч? Хто не знає, забивайте в гуглі пошуку.
Тому
Google, <laughs> вузол клінч.
вузол Google.
Ось така застібка. О, Віталій вже пішов ловити сударя. Ти яку приманку поставив? О, таку, як у мене.
Ні, не так цю другу.
Ну, колір то інший, дивіться. Бах, нічого не придумаємо. Ото туди потрібно, напевно, і кидати. Все, поїхали. 35 грамів.
Це треба ждати десь часа два.
Ну так, тут яма. Тут десь і риба буде.
Оп.
Жеріх? Ляпає. О, відіграла.
А може нічого.
Тут можна менше, ніж 35. Тому що джигується добре.
Щось вообще не пойму. Кудись затягнуло. Так, все одно. Вообще, витягнуло приманку під самий берег. Закинуло середину, витягнуло під берег. Я не штангу поставила.
Можна менше грузок ставити.
Вибігла. Я ну, з тої сторони нігде там не кинеш в омут туди, да?
Ні, нігде ніяк. Я змінив приманку, змінив вагу грузка і колір грузка. І форму. Трошки поджигували на Десні по руслу. Звісно ж, покльовок не було. Ми навіть не здивовані, що їх не було. В обід активної риби немає. Я думаю, що під вечір може бути якась активність, а може й вихід щуки. На щуку розраховуємо. А поки що збираємо лайти і будемо пробувати ловити окуня. А може і щучка клюне. Що у мене? До 10 грамів імпульс, 3000 нанаски, 0,6 шнур я по Японії, YGK, новенький. Пройшов тільки ще одну риболовлю. Я думаю, що в цьому році Якщо окунь клювати не буде, то я по щуці буду його використовувати. Цей 0,6 шнурочок чотирьохжильний. Ну що, пробую.
Що?
Така приманочка. Snake. Не знаю, чи буде тут окунь. Колись був. 5 грамів поставив.
А то що добре. Добре.
А яка приманка, Віталій, була?
Ну, вгадай. Ти що вчора ловив?
Ота малюсенька.
Ага.
Ти що, на 5 грамах її закидаєш? Щось клюнуло. Окунь. Є окунець. Окунець. Тобі сьогодні не копець.
Добре.
Ну, нормальний окунь. Ні, поки що Віталій окунів не беру. Це ось спрацювала новиночка від Селекта. Лови.
А воно ще й не взяло.
Досить велика приманка, 2-дюймова. Ну, як велика. Залежить, якого окуня ловити. Але ось активний окунець на другому закиді і захотів з'їсти. Вже від нуля, як кажуть, ушов. Клюнула щука. Це щука. <laughs> Тебе теж є риба?
Та нема, тут тягаєш туди-сюди, де вона туди
А, ні, нема. Буду потихеньку її вести. Якщо не зрізала відразу, то є шанси її взяти. Ого. Ого, траву ще заведе, тут кущик. Чи то не щука?
Слухай.
Щука.
А що там?
Так. Друга риба є. Пощастило. Якраз зупинилася на застібці, а то б зрізала. Є? Віталія щука також клюнула, да?
Щось таке, наче дригає, а ні, щучка маленька просто.
Ні, щучка. Щучка. Так, я свою відпускаю.
І мою заодно.
Давай, і твою відпущу. О, відпала сама. Пливи. Давай, давай. Так. Клює на новинку. Снек 2 дюйми. Оце тобі захотіли половити окуня, а клюють щучки. Віталія ще й одна і зрізала. Його вже два клювання щуки. А якщо туди кинуть лівіше під кущик. Ну, тут окунці точно є, але якщо щука активна, то я думаю, що вона їх просто ще й розпугує. Причому дрібна щука, вона така нагла, летить швидше за окуня на приманку. Ну, ми ж знали умови лову в цих місцях. Думаємо, якщо реально на джиг, важкий джиг по руслу Десни нічого не буде, то у нас є ось така от, як у нас кажуть місцеві, забоч. І в цій забочі є хижак, якого можна ловити на лайт, ультралайт, мікроджиг, по-іншому, як сказати. Є риба.
Це окунь, наверное.
А це вже окунь. Це вже він. Тягнеться як окунь.
На падінні, да.
Ото з того місця і мене окунь клював. Казали мені, бери окунів, накаптиш.
Копченое вредно.
Ну, такі ще, більш-менш, так?
Ну да.
Нормальні. У нас сьогодні по окуню catch and release. 5 грамів.
Ага.
Знову щось клюнуло. І щука. Щука. Оце дає сьогодні ультралайт. Ой, кажу ультралайт. Хоча в тебе ультралайт до 7 грамів.
Ну да.
І клює в нього також на новенького снейка. Тестуємо нову приманку. Як вона буде працювати в наших умовах по нашій рибі.
Сюда.
Каже судак. Дурак, а не судак.
Что ж она так пошла? Резво. Главное, щоб не откусила.
Казав один цей щурятко.
Главное, щоб не откусила. Ну,
Ну що, приймать? Ну там така
наверное. Килограмма два.
півкіло.
Ох ты, за ус зацепила.
За ус, тому пощастило. Ні, може більше, ніж півкіло. Грамів 600. Обтьопала мене тут. От зараз відкусить і втече з приманкою.
Що таке?
Дик вона тьопає, мені ж зараз камеру всю забрикає. Так, діставай сам.
Угу.
Да, держи, я тобі інструмент принесу, будеш діставати. Відпускаємо щуку. Отак.
Що вона? Порізала,
Може потрібно товстіший флюр прив'язати, якщо клюють щучки, а не окуні. А то якщо може клюнути щось крупніше, звісно, якщо воно живе крупніше. Ну, кілушки точно живуть. Можна ж і приманку збільшити. Може крупніша щучка клюне.
ага.
Віталій, дика ми сьогодні будемо джигувати по Десні? А під вечір, да?
Ага.
Зараз флюрик прив'язати такий десь 0,25, 0,3. А то мене 0,2. Це щуці на один зуб.
Ох, у мене 0,24.
Окунь?
Да.
Ну так, бачу, що.
Мама такий сучок грам 50. Ну, окунь.
Угу. Окунь.
Опа!
Угу.
Деснянські бити.
Тебе приманка поменша розміром.
Ну да.
То і клює краще, треба і мені зменшувати.
Это ж я.
Ще одна щука у Віталія. А я поки що змінюю приманку на іншу. Невеличка?
На.
А, така ж. Ротата щука.
Рататуй.
Спробую на твістер.
Тихо. Тихо будь. Сейчас отпущу. Да ё-моё. Вымажися.
На темненький твістер. Хочу половить, може окунець буде краще брати. Тут трави багато на дні, тому треба офсетний гачок. Пробуємо. Та що, зрізала. Така подача була. І щука зрізала приманку у мене. Ну, от тепер є шанс перев'язати флюрик на товщу. Так, влупила, коротше. Зрізала вона дуже цікаву приманку під назвою Bubbling Shaker від Рейнса. Це черв'ячок трьохдюймовий на окуня. Ось така от штучка. Зараз буду міняти флюр. Активну рибку вже ми піймали, накололи. Тому потрібно підбирати приманки, щось новеньке пропонувати рибі. Ось така от резиночка від Keitech. Раніше я її використовував по окуню. Окунь гарно клював. Ну, але я тут бачу, що окуня не дуже багато на даний момент. Або ж просто він не клює. А ось щучка, клювань щуки набагато більше. Тому якось впиратись в ловлю окуня поки що не будемо. Хоча нормальний окунь клюне і на цю приманку. Дрібніший, звичайно, хоче якусь таку дюйм півтора. І щоб груз був поменше. Я зараз 5 грамів. Що це? 5 грамів зараз поставив. Зрізала вона 7 грамів у мене. Може там і приманка більша була, я хотів далі закинути.
Будемо обідати. Ось можна тут. Ось, нормально. Мене в один рюкзак їжа не влізла. Стільки набрав приманок. Так, у мене сало, ковбаса. А у тебе що? У тебе яке смажене сало, у мене копчене.
Копчене у мене трохи, там таке свіжого. Ну, копчене. А це якесь м'ясо живе.
Штучне. Ну, рибу ми піймали вже, це добре. Тому що коли йдеш на Десну, то не завжди і клює. Хоч щось. По окуню ранувато ще. Ще жовтень. В листопаді треба сюди їхати на окунь. Я спочатку думав чай не брати. Потім думаю, так а що пить? Вода вже не п'ється. Треба чай хлистати.
Вино.
Вино холодне. Як ото. Зараз ще трошки половимо тут на невеличкі приманки. Може буде клювати риба, окунь там чи щучка. А потім знову підемо ловити на джиг уже. Може все-таки щука на Десні прокинулася. Під вечір прокинеться. Тут у нас музичний концерт поряд з'явився. Може трошки чуєте музику. Головне, щоб YouTube її не чув. То буде банить відео. Кльов щуки і окуня в забочі закінчився. Тому ми перейшли знову на русло. Знову проб'ємо цей п'ятачок. Ну, є шанси, що щось клюне. Зараз уже 3:20. Ну, ми десь 2 години там впиралися. Тепер уже будемо впиратись в іншому місці до вечора. А може ще куди й переїдемо, побачимо по кльову. Ну, поки що в цьому місці жодного клювання.
Тут ще потрібно розуміти, як ловити, тому що далеко кинеш, зовсім не джигується. 35 не вистачає. Несе, несе і джиг починається вже біля самого берега. Тому далеко кидати не потрібно, поближче до берега. 30 грамів я вибрав, але можна і менше поставити. Ну, глибоко. І такі круті свали, що часто приманка просто волочиться по дну. Ти робиш 2-3 оберти катушки, але приманка не відривається від дна. Трошки змістився вниз по течії. Джигується погано. Течія сильна і затягує під кущі. Один пробний закид і піду ще вниз. Якщо зараз приманку не відірву. Перейшли ми на інше місце. Тут більш-менш нормально джигується. Буде джигуватись, ми ще не пробували.
Ага.
А води дивись скільки. Пройти вже під берегом не можна.
А ще джигується, то
Ну далеко просто не закидай і буде джигуватися.
вона під берегом не джигує. Така покльовка була тільки що.
Нормально, тридцятка. Тук-тук. Я вже й приманки не міняю. Просто ось одну приманку поставив, відірву, потім інша буде приманка. А може і не буде, може і додому вже поїдемо. Ну, кілька годин ми танцювали на одному місці і не було в нас жодного клювання, тому вирішили місце змінити. Може, тут щось буде. Можливо. Віталій, іди сюди.
А.
Я рибу витягнув. Судачка. Дивись.
Бачиш, вона покльовка була.
Ой, не повіриш.
Витягував на виматі.
На вимотки клюнув, повисла риба. Я просто виматував уже цей, ну, приманку. І він на вимотки повис. Я думаю, що таке? Чи якийсь шнур? Ну, як тряпка повис, поняв? Все-таки рибу піймав, але він навіть погано просікся, навіть крючок не вийшов. Але ж таки судачок тут ковзається, бачиш?
Такий, грамів 400. Я думав, щука. Ну, на вимотки в основному щука клює. Ну що, пливи, судачок. Ти сьогодні порадував. <laughs> При повному безкльов'ї порадував. Давай. <laughs> Протаранив Віталію чобот. Не знаю, як пояснити цей випадок. Чи судак уже ближче до берега підходить, чи він просто десь стояв на ближній бровці. Ну там живе. Може, він не хоче джиг 30 грам, хоче, щоб йому там 25. І недалеко від берега. Ну, погнався за приманкою. На рівномірній проводці. А ти на яку резину ловиш?
Ну да.
І я такого поставив. Карамель. Тільки я груз скільки грамів? Я 25 от змінив.
Ну да.
А ти скільки? 35?
А так мене ж бак.
Віталій вже наловився, складає спінінг. Ну, я ще декілька закидів зроблю. Ну, не хоче сьогодні риба клювати тут. Трошки нас врятували щучки і окуньки, які хоч трошки поклювали. Теж не вельми суперкльов, але клювало. Все ж покльовок було більше, ніж на Десні. Ну, хай Віталій трошки почекає, я ще хочу спробувати на меншу вагу 20 грамів, 3,5 дюйми Swing Impact. Це сьогодні всього-навсього третя приманка, четверта, яку я спробував на джиг в Десні. Не перебираю багато приманок. Більше так надіявся на вихід риби. Ну, під кущами просто дуже слабка течія і навіть 20 грамів багатовато. Все, їдемо додому, рибу не показую, тому що її немає. Все, що спіймали, відпустили, залікових хвостів не було. Ну, це ж таке.
Не завжди клює, плюс умови міняються. Спробували, місця перевірили, будемо думати далі, куди їхати, де ловити, кого ловити. Ось так. Може б ще трошки би половив, але Віталій, оце все, поїхали додому, поїхали додому. Вже він сидить в машині і мене чекає. Ну, поїдемо додому, все. Пишіть коментарі, ставте лайки чи дизлайки, підтримуйте український YouTube. Дякую за перегляд. До зустрічі.